Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Питання від підписника. Хворію на гіпертиреоз Хашимото з підліткового віку. За час вторгнення русні хвороба загострилась до середньоважкого стану 13Б, вліпив ендокринолог. Мені один чел писав, у нього щитовидна залоза не працює, ендокринолог визначив дозу штучного тироксину на добу 165 мл. Із таким діагнозом він на 100% повинен бути непридатний до армії. Стаття 13А вказує добовий прийом заміської терапії гормонами більше 120 мл на добу. Тут такий випадок, що по-іншому трактувати не вийде. Це 100% шахрайство і підробка документів ендокринологом і головою ВЛК. Порадив йому до суду звернутися. Ну, порада завжди дієва, в принципі, так. Якщо людина потребує замісної терапії тиреоїдними гормонами у дозуванні 125 мкг на добу і більше, це чітко підпадає під статтю 13 пункт А, непридатний до військової служби. У випадку твого знайомого з дозою 165 мкг L-тироксину, рішення ВЛК повинно бути категорія А непридатний, а не 13Б обмежено придатний. Якщо у тебе гіпертиреоз Хашимото середньої тяжкості, то 13Б означає, що ВЛК вважає, що твої порушення функції щитоподібної залози помірні. Однак, якщо твій стан постійно загострюється, є нестабільним або вимагає високих доз гормонів, можна вимагати перегляду рішення ВЛК або оскаржити його через апеляцію. Що можна зробити? Отримати детальні витяги з медичної документації, де буде підтверджено, що твоя хвороба має стійкий, середньоважкий або важкий перебіг. Наполягати на повторному розгляді ВЛК або звертатися до вищої комісії, оскільки 13А означає непридатність. Якщо лікар або комісія помилково виставили 13Б замість 13А, це підстава для оскарження. Тому, якщо в нього чітке попадання під 13А, ВЛК свідомо поставила 13Б, це підробка висновку і службове порушення. Суд – правильний варіант, особливо, якщо є докази, що лікар або голова ВЛК свідомо занизили категорію. Що можна зробити? Оскарження через вищу ВЛК. Спочатку варто звернутися до вищої комісії, обласної чи центральної ВЛК. Скарга у МОУ, НАЗК або ДБР. Якщо є підозри у корупції або підробці висновку, можна звернутися до цих органів. Судовий позов: зібрати документи, висновки незалежних лікарів, приватна клініка чи державний заклад, подати позов про визнання висновку ВЛК незаконним та вимагати повторного обстеження.
Зразок заяви на оскарження рішення ВЛК. Начальнику обласної або центральної військово-лікарської комісії. Адреса комісії, прізвище, ім'я по батькові заявника, контактний номер. Заява. Я, прізвище, ім'я по батькові заявника, дата народження, проходив медичний огляд у складі, назва ТЦК або ВЛК, дата проходження, для визначення придатності до військової служби. За результатами обстеження лікар-ендокринолог, прізвище, ім'я по батькові, встановив мені категорію 13Б, що суперечить моєму діагнозу та вимогам статті 13 наказу 402. Факти порушення. У мене діагноз, наприклад, хронічний гіпотиреоз, тиреоїдит Хашимото, що потребує заміщувальної терапії L-тироксином у дозі і вказати дозу МКГ на добу. Відповідно до пункту А статті 13 наказу 402, якщо добова доза перевищує 120 МКГ, то особа непридатна до військової служби категорії А. Лікар ВЛК та голова комісії свідомо занизили категорію, що є службовим порушенням та може містити ознаки службового підроблення документів. Вимоги. Призначити повторний медичний огляд в іншій ВЛК з залученням незалежного ендокринолога. Перевірити дії лікаря-ендокринолога та голови ВЛК на предмет службового порушення та або корупційних дій. Визнати висновок ВЛК неправомірним та скасувати його. У разі ігнорування заяви залишаю за собою право звернутися до суду ДБР та НАЗК із заявою про підробку документів та службову недбалість. Додатки. Копія висновку ВЛК, копія результатів аналізів, УЗД висновки лікарів, копія медичних документів про лікування. Дата, підпис. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, рекомендуйте своїм побратимам. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.